Вітаю всіх! Ви на каналі Acer Ukraine, мене звуть Антон, і сьогодні ми з вами поговоримо, ні, не про ноутбуки. Сьогодні ми поговоримо про нові комп'ютерні мишки від компанії Acer, що нещодавно з'явились на ринку України. Всього сьогодні ми поговоримо з вами про шість мишок, що чудово підходять для роботи в офісі та вдома. Три з них буде бездротові і три, відповідно, з хвостиками. Мишки O M W нуль одинадцять, нуль дванадцять та нуль двадцять – це представники мишок на дроті. O M W нуль одинадцять та нуль дванадцять відрізняються одна від одної лише кольором та, як не дивно, вагою. Синенька O M W одинадцять важить приблизно п'ятдесят сім грамів, а червоненька O M W нуль дванадцять аж сімдесят два грами. Не думаю, що це червоний колір додає їй ваги, але факт залишається фактом. Обидві мишки амбідекстерні, тобто підійдуть як для правши, так і для шульги, тобто лівші. Тому і дизайн у них симетричний. Кніпочок по три штуки з урахуванням клікабельного скролу. Чутливість оптичного сенсора зафіксована на рівні тисяча двісті D P I. Свічі під основними клавішами розраховані на три мільйони натискань. А, але перевіряти ми це, звісно, не будемо. Пластик матовий, простий, проте якісний. Кольорові вставки по боках мають текстурований малюнок, щоб не вислизнути з пальців. Хват можна використовувати долонний, хоча й для кігтьового хвату теж підійде, якщо комусь зручніше саме так тримати мишку. Довжина дрота один і три метри. O M W нуль двадцять теж мишка, що має хвіст. Основною її відмінністю від попередніх двох є те, що тут є можливість контролювати чутливість оптичного сенсора. Є три режими – вісімсот, тисяча двісті та тисяча шістсот D P I. Ну і ще вона трохи важча навіть за червону попередницю, її вага приблизно сімдесят п'ять грамів. Корпус мишки з чорного матового пластику з кількома глянцевими вставками. Кнопок три з урахуванням клікабельного скрола плюс клавіша для перемикання D P I. Свічі теж на три мільйони натискань. Мишкою зручно буде користуватись як правою, так і лівою рукою. Ну що ж, здається, час переходити до бездротових гризунів. O M R нуль тридцять та нуль тридцять один будуть першими з них. Основна різниця між ними, по-перше, це колір. Одна з чорного пластику, а друга зі вставкою красивого глибокого синього кольору. По-друге, чорна модель O M R нуль тридцять працює від однієї батарейки два А і вона йде з нею в комплекті. А от синенька O M R нуль тридцять один працює від двох батарейок три А і вони в комплекті не йдуть. Вага в обох мишок приблизно однакова – шістдесят п'ять шістдесят дев'ять грамів.
В обох можна налаштовувати чутливість сенсора. Це три режими – вісімсот, тисяча двісті та тисяча шістсот D P I. Підключення відбувається через ю ес бі-ресівер, який приховано в самій мишці. Це доволі зручно, адже завжди можна взяти мишку з собою, не хвилюючись, що ресівер загубиться десь в кишені рюкзака. Обидві мишки амбідекстерні. Свічі під основними кнопками, як і в попередніх моделях, розраховані на три мільйони натискань. Тримати її можна як долонним хватом, так і кіктьовим. В O M R нуль тридцять, на відміну від O M R нуль тридцять один, є додатковий індикатор D P I. До речі, нуль тридцять один я використовував в минулих відео про ноутбуки та навіть грав на ноутбуці з нею. Не виникло жодних нарікань. І остання на сьогодні мишка – це бездротова O M R нуль сімдесят. Зовнішньо вона максимально не схожа на своїх попередниць. Має заокруглену дубцю та трохи коротше. Зроблена з чорного матового якісного пластику. Приємна на дотик. По боках є текстурований малюнок у вигляді великої кількості хрестиків. Вважаю, що це доволі стильно. Поміж двох основних кнопок скрола та кнопки перемикання D P I має ще дві бокові кнопки. Вони доволі великі і використовувати їх зручно. Основною і головною відмінністю цієї мишки є те, що її можна підключити до П К та ноутбука не лише через ю ес бі-ресівер, а ще й через Bluetooth. Для цього достатньо її увімкнути, натиснути ось цю блакитну кніпочку, і комп'ютер чи П К подружиться з цією мишкою. Робити це треба лише один раз, коли вперше їх дружите. Потім все це буде відбуватись автоматично. Перемикати режими підключення можна, затиснувши кнопку D P I на п'ять секунд. Індикатор підкаже, в якому режимі наразі перебуває мишка. Зелений Bluetooth, червоний ю ес бі. Також індикатор показує, яка чутливість сенсора встановлена – вісімсот, тисяча двісті чи тисяча шістсот D P I. Дизайн мишки розраховано на користування правою рукою. Мишка живиться від батарейки два А, що йде в комплекті. Хоча б я радив після того, як розрядиться комплектна батарейка, все ж таки перейти на багаторазові акумулятори. Так ви і про екологію потурбуєтесь, і трішечки грошей заощадите. Також варто пам'ятати, що батарейки, акумулятори та електронну побутову техніку варто передавати на переробку, а не просто так викидати у смітник. Причина та ж сама – екологія. Якщо ми з вами про це не подумаємо, то хто це зробить? Ось ці мишки Acer, вони гарні, якісні та прості у використанні. Вони чудово підійдуть для роботи в офісі, вдома та для онлайн навчання дітлахів. Що ж, на цьому все. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, бережіть себе та до зустрічі в наступних відео.